Вітаю вас, шановні телеглядачі. І знову з вами Офсайд, а отож новини футболу Уманщини. 1 квітня в Собківці на стадіоні було не до традиційних жартів. На жаль, початок 2012 року був шокуючим для колективу «Пахтакора» та й для більшості тих, хто активно живе футболом Уманщини. Страшна недуга і трагічний випадок буквально протягом 2 місяців забрали життя двох дуже гарних і позитивних людей в самому розквіті сил. І ось цієї неділі в Собківці зібрались ті, з ким Саша Канцеба і Сергій Безруков скільки років мали спільне захоплення – футбол. Саме вийшовши на футбольне поле, ми вирішили за найкраще віддати шану нашим друзям. І я впевнений, що саме такий наш крок і Сергій, і Саша оцінили як найкращий. На відкритті турніру були присутні рідні і Сергія, і Саші. Їм, як і всім присутнім, було важко стримати сльози. Дружина і батьки Сергія Безрукова отримали іменну футболку «Пахтакора». Саша Канцеба таку футболку встиг отримати сам. Вони обоє мріяли вийти на поле в новенькій формі, але так жодного разу їм це і не судилося. А потім був футбол, який так любили наші друзі. В першому матчі зійшлися «Пахтакор» і «Колос Текучий». Господарі стадіона, а 2 роки саме в Собківці приймають суперників пахтакорівці, швидко відкрили рахунок. Тут же закріпили перевагу і до перерви вели вже 4-0. В другому таймі текучанські футболісти один гол сквитали. Загалом команда з Текучої постала непоганим суперником. Видно, що колектив прогресує. Приємно, що і цей колектив презентував новеньку помаранчеву форму. В другому півфіналі Собківський «Рубін», таку назву тепер має ця команда, грав з «Дружбою». І ця команда проводила перший матч в новенькій формі чорного кольору. Певна перевага «Дружби» втілилася в перемогу 2-1. В матчі за третє місце перемогу над «Рубіном» 2-1 здобув «Колос Текучий». І отож в фіналі грали «Пахтакор» та «Дружба». Господарі відразу пішли в наступ, намагаючись провести швидкий гол. Але захист опонента діяв надійно. І все ж пахтакорівці були дуже близькими до успіху. В одному з епізодів захисники двічі виносили м'яча з самої лінії воріт. А ось помилку при побудові стінки вже сама «Дружба» не пробачила опонентам, отож стало 0-1. А перед самою перервою контратації взагалі нелогічний, але дуже гарний м'яч влетів у ворота Пахтакора. Несподіваний удар після проходу в саму дев'ятку. По перерві Пахтакор, який зробив 6 замін, а потрібно було надати можливість всім гравцям проявити себе напередодні стартуючого чемпіонату району. Так от Пахтакор притис гостей на їх половині поля. 100% момент змарнував кращий бомбардир минулорічного чемпіонату Ярослав Кацюба. Ще були нагоди. Один гол все ж вдалося забити, зробив це головою Артем Стеценко. Мали можливість і відігратися. Натомість на останній хвилині пропустили ще один випад 1-3, і приз у вигляді гарного сокола здобула саме «Дружба». А завершилося все гарячою шурпою, яка тої перемінчивої холодної погоди була як ніколи доцільною. Вічна пам'ять Сергію Безрукову та Олександру Канцебі. Велика вдячність Анатолію Аркуші і Миколі Сочинському, які нам максимально допомогли в організації турніру.
Також подяка керівництву магазину АТБ, яке придбало комплект медалей для переможців. Справа в тому, що Сергій Безруков доклав чимало сил при відкритті і встановленні магазинів цієї мережі в Умані. Щира подяка і співчуття рідним і близьким наших друзів, що приділили увагу нам. І подяка Михайлу Мальону, який відсудив всі 4 гри. На стадіоні «Сокіл» відбувся ще один турнір чудової пам'яті чудової людини, відомого тренера в Умані Олександра Герасименка. В ньому приймали участь наймолодші, і детальніше я вам про нього розповім уже в наступній передачі. 2 ж квітня в чудовій аудиторії, люб'язно наданій Уманським державним педуніверситетом, було проведено перший навчальний семінар для арбітрів, що обслуговують ігри чемпіонату і Кубку Уманського району. Було проведено тестування з правил гри, де арбітрам потрібно було дати правильну відповідь на 20 запитань, які були пов'язані з різними ситуаціями, які можливі у грі. Потім ці питання були детально розібрані. Також розглядалися інші питання, що стосуються правил гри, методики арбітражу і організації самого матчу. Одним з головних напрямків роботи було досягнення єдиного трактування правил арбітрами. Зокрема, питання гри або не гри рукою, використання принципу переваги, жестів арбітра, перевірки документів гравців і так далі. Роздано було арбітрам і методичні рекомендації, які завчасно підготовлені. Семінар пройшов цікаво і був насичений важливою інформацією. При цьому панувала робоча, але не скута атмосфера. Розглядалися питання психологічної підготовки арбітрів. Навчання арбітрів і надалі триватиме. Робився наголос на тому, що саме судді, арбітри не лише мають вірно оцінити ігрові ситуації, а нести знання футбольних правил, як кажуть, у народ. Плідно працювали 13 арбітрів з числа 15, що обслуговували минулорічний чемпіонат. Двоє були відсутні з поважної причини. Крім того, працювали і три футболістки футбольного клубу «Ятрань». Цього року і дівчата отримують шанс розпочати кар'єру судді-арбітра. Ну, провели семінар Олег Іванович Андрощук та, власне, я. В неділю черговий контрольний матч провів і ФК «Уманьферммаш». Я особисто на грі не був присутній, тому обмежився лише короткою інформацією. В напруженій рівній боротьбі уманчани поступили сусідам з Христинівки 0-1. Цікавим було те, що керівники обох клубів в інтерв'ю сайту «Черкаський спорт» заявили наступне. Ось що розповів про план на цей чемпіонат президент МФК «Христинівка» Микола Наконечний. Попередній сезон, можна вважати, був пристрілкою. Ми потрапили в п'ятірку найсильніших, я думаю, це непогано. Цього сезону намагатимемося стати найсильнішими. Для цього ми підсилювали команду. Ось і зіграємо в Кубку області, подивимося, можливо, ще змінимо. А там чемпіонство області і аматори. Поділився завданнями на сезон і президент ФК «Уманьферммаш» Анатолій Васильович Ліпкан. Минулого року команда «Уманьферммаш» здобула кубок і була бронзовим призером чемпіонату. Тому в цьому році завдання чітке – повторити досягнення в кубку і виграти чемпіонат. Лаконічний був Анатолій Васильович. На тому тижні в Умані пройшов зональний етап першості України серед дівчат 95-97 років народження. Наша команда «Надія ДЮСШ 1» поступилася Харківському житлобуду 2, але завдяки перемозі над Вознесенською командою здобула путівку до фінального етапу. Попередньо відомо, що відбудеться він у Сарнах Рівненської області. Питання лише знайти кошти, щоб прийняти участь у фіналі.
Також завершилися змагання у турнірі, присвячених Євро 2012. Проводилися вони по всій Україні, зокрема і в Умані, і в Уманському районі. Але про ці турніри детальніше вже наступного разу. На цьому я з вами прощаюся. За тиждень зустрінемось.